Всі зараз заплуталися в світі спорту стосовно жіночих тренувань. Зараз озвучую проблему і озвучую своє бачення рішення цієї проблеми. Що у нас, ну, происходит вообще? Чому ми намагаємося смішати ці речі, які не смішуються? Чому в, от в одну ми кучу смішуємо бодіпозитив? Оце їбашинг, бажання бути просто сильною і з бажанням бути дівчинкою-дівчинкою. Ну, воно все смішується і превращається в якусь непонятну кашу. Люди не можуть обрати, чим вони хочуть займатися, люди не можуть обрати собі естетику, і з цього дуже е, страждають. Я працюю фітнес-тренеркою в тренажерному залі і бачу, як у людей багато тих випадків, коли не виходить досягти якогось результату, це саме ті випадки, коли люди навіть і не можуть собі малювати якусь ціль. Фізична активність на нас впливає. То, як ми себе ведемо, то, як ми харчуємось, на нас впливає, на нашу зовнішність. І як би навіть ми не хотіли за це все заплющувати очі, все одно на нас це вплине, і це вплине на наш настрій, на наше самосприйняття, і або це ігнорувати, або щось недооцінювати, або якось дуже сильно в чомусь закапуватися. Це все ошибки, це е, неправильно. До цього як треба підходити, зараз розказую. Ділюсь своїм досвідом, бо я особисто своєю зовнішністю задоволена, я завжди тренуюся в кайф. То, як я виглядаю, мені приносить е, дійсно насолоду. Я не відчуваю переживань з приводу того, що там я постійно не можу досягти якогось результату, бо м- я розумію, що я хочу. Я знаю, що мені треба зробити для того, що я хочу. У мене є ця доля самоконтролю, звісно, яка не доходить до якогось цього насилля над собою, яка, ну, яка мені комфортна і з якою я дуже задоволена тим, що я отримую в результаті в своїй зовнішності. Ми до всього в житті зазвичай підходимо з одним і тим самим настроєм. Як ми відносимося до себе, так ми відносимося до всього іншого. І зазвичай люди до себе відносяться дуже або жорстоко, або зневажливо, або неуважно, або е, постійно якась оця от є провина. І це переноситься також і на спорт. І в тренуваннях часто я помічаю у людей оце от, знаєте, бажання отмити якісь гріхи, бажання наказати себе. І це виливається особливо у жінок, в, ну, у чоловіків, насправді, якщо чесно, теж, в таку зовнішність, яка фруструє. Те, щоб не відповідає стандартам краси, тут можна сказати, типа, я, я просто треную своє задоволення, мені вообще пофіг, як я виглядаю. Ну, якщо чесно, кожен раз, коли я таке чую, я цьому не вірю. Бо як таке може бути? Як може бути пофіг на те, як ти виглядаєш? Ну, просто якщо ти так собі кажеш, то значить ти просто заперечуєш. Ти не розумієш, як з цим працювати, що ти просто на це заплющуєш очі. Насправді з цим працювати не складно.
Це просто треба уловити цю хвильку, попасть на цей вайбік, і все получится, все буде нормально. Знаєте, оцих от дівчат, які ніхіра обычно вроде не роблять, а виглядають е, піздато. Ну це обычно ті дівчатки, які просто відчувають своє тіло, відчувають свій організм, знають, що їм коли з'їсти і скільки. І навіть якщо, ну, зі сторони виглядає, що вони роблять якусь херню, вони із собою в коннекті, і саме із-за того вони виглядають так, як, ну, не може виглядати насправді та людина, яка дуже багато зусиль прикладає, але ці зусилля всі, ну, не в тому напрямку направлені. Тренування завжди мають бути в задоволення. Дисципліна та, яка в цьому чоловічому жорсткому форматі представлена в суспільстві, вона більшості жінок не підходить. Жіночий організм все-таки дуже сильно піддається циклу, в якому він живе, у цьому менструальному циклу. Якщо очікувати від себе постійно одного і того самого, якщо а, зневажати на своє самопочуття, не підлаштовуватися під свій стан, то це рано чи пізно призведе до вигорання, такої зовнішності, яка буде теж розстраювати через те, що якщо ми постійно в стресі, якщо ми під себе не підлаштовуємося, ми в стресі, ми постійно набрякаємо. Нам е, некомфортно перетравлювати їжу, у нас оця зайва вода затримується, нам важко дихати, у нас оці от пальці набрякші, у нас обличчя почервоніло, гормональний сбой на лицо, постійно гормональний сбой із-за постійного стресу. Зачем ми себе в це поміщаємо? Я із цього всього вибралася десь в підлітковому віці. От в підлітковому віці я переборола це в собі. І часом я відчуваю ще якісь оці от отголоски нездорового підходу до тренувань. Бо, ну, всі ми не ідеальні, якщо був якийсь досвід у цього от розладу, то цей розлад може, ну, з часом десь проскакувати. Але, ну, з кожним роком це все менше і менше, впливає з кожним роком на це все легше і легше це все тримати в узді, скажімо так. Що я хочу, щоб ви усвоїли в цьому відео? Що тренування для дівчат і зовнішність, яку насправді дівчата всі хочуть. Я не скажу, що є якийсь загальноприйнятий ідеал. Є оцей вайб, жінка, яка розслаблена, яка може красиво танцювати, яка плавно, гарно рухається, яка, ну, різним людям подобаються трошечки різні напрямки, яка або там сильна, або е, така якась дуже прудка, або дуже роз, роз, розслаблена, гармонійна. От е, якісь прояви оцих от напрямків володіння своїм тілом завжди у такої жінки присутні. Вона просто вайбова така дівчинка. І щоб такою стати, себе пригнічувати не можна, бо До себе треба відноситися як до своєї або дитини, або найкращої подружки. Ну, ви ж не будете так е, очікувати, що ваша дитина буде себе хорошо. Ну, ладно, у людей до дітей відношення не здорове, давайте лише відноситися до себе як до своєї подружки. Ви ж не будете очікувати від своєї подруги, що вона буде з вами продовжувати общатися, якщо ви будете її постійно зайобувати дуже сильно. Ну, от так і ви самі. Ви не будете хорошо виглядати, якщо ви будете себе постійно жорстко зайобувати. Якщо ви будете постійно. Ну, обмеження, якщо вони грамотні, вони можуть дати хороший результат, і насправді я не проти обмежень, я не проти підрахунку калорій, бо особисто мені це на певному етапі роботи з тими ж самими розладами харчової поведінки дуже допомогло, бо у мене розлади харчової поведінки були такі, що я дуже сильно мало їла. У мене звичка ця залишилася, навіть коли я вже перейшла на оце от інтуїтивне харчування, звичка мало їсти, бо я почала своє харчування отак от псувати оцими всіма дебільними дієтами в достатньо ранньому віці, років там з тринадцяти я цим почала увлікатися. Ну і коли, звісно, настільки ще на молодий організм, не сформований, не сформований мозок, от ти собі оцю норму ставиш, вона стає з часом твоєю власною нормою. У тебе відбувається метаболічна адаптація до оцього, оцієї кількості маленької калорії, яку ти собі даєш, і твій організм починає дійсно функціонувати в оцих от рамках виживання, що ти оце от в постійному цьому гормональному збої існуєш, ну і ну, це вообще, вообще не круто. Почала рахувати калорії, я коли осознала, скільки дійсно мені треба їсти, я просто ахуєла, і мені знадобився деякий час, щоб перевчити себе їсти дійсно багато. І зараз до сих пір, я коли от перестаю слідкувати е, за тим, як я їм, я скатуюся в те, що я там поїм один раз на день якусь маленьку фігню, і потім я мерзну, потім у мене поганий настрій, потім мені постійно хочеться спати. Оці всі наслідки пригніченого обміну речовин. Давайте не займатися оцим катуванням себе. Давайте будемо до себе чуйними, вчитися розуміти своє тіло. Не завжди, звісно, зі сторони інтуїції до себе треба насправді підходити. Особисто мені е, спосіб підрахунку калорій, ну, якщо я скажу, що він мені, ну, врятував життя, я трошечки перебільшу, але це мені допомогло, ну, це мені, напевно, допомогло в перспективі від багатьох захворювань позбавитись, це мене позбавило від травм, це мою ментальну систему стабілізувало. Навіть якщо і відівчитися від ер ха пе, навчитися до їжі відноситись нормально, то е, наскільки довго ви знаходилися в стані цього обмеження харчування, може вплинути на ваш організм так, що ваш організм прилаштується до цього, і це для нього стане нормою. Ваш метаболізм буде потребувати з одного боку менше е, їжі, але Це все одно не буде для нього насправді достатньо. І цей обмін речовин потрібно знову, знову, знову ну, розганяти. Це, звісно, така крінжова кліше, кліше фраза, то уже називати речі простими словами, треба дійсно цей обмін речовин знову привчити бути більш затратним, щоб ми багато могли енергії поглинати і багато енергії витрачати. Відповідно, щоб ми були сильними, щоб ми могли цю силу переводити в нарощування нових м'язів собі, щоб ми іще сильнішими ставали, щоб ми навички в своєму тілі різні, отакі от як гнучкість, як баланс, як м- швидкість, як витривалість. Дуже багато навичок є в нашому тілі, які насправді дуже класно і корисно тренувати. І для цього всього треба себе, ем, про себе піклуватися. Треба собою цікавитись, треба зробити себе саму своїм власним, своєю власною головною сферою інтересів. І прям захопитися оцим вообще процесом, як наш організм функціонує, що йому треба. Ем, можна, звісно, звертатися і до лікарів, і це теж дуже круто, робити чекапи, слідкувати за там, щоб не було ніяких дефіцитів, за тим, щоб всі органи хорошо зі своєю роботою справлялися, щоб нічого не хворіло, не дай Бог, щоб там ніде нічого, ніякої опухолі не виникло. Але окрім того, щоб займатися собою і з іншими людьми, собою треба також займатися і самостійно, просто вивчаючи цю тему, просто приділяючи собі час, своєму власному самопочуттю, поклику. Це дуже важливо. Якщо ставитись до е, спорту саме так, то це дуже вообще зцілює е, вас як особистість, бо м, ну, це, це здоровий підхід. Якщо е, навіть є багато всяких різних проблем і нюансів, але в чомусь одному розвивати оцей здоровий підхід, то це дуже вам допоможе і в інших сферах вашого життя. От так само, як мені, оцей підрахунок калорій, я просто, я просто це робила дійсно, щоб набрати масу. Я не переслідувала якихось там цілей, оце от з Р Х П поборотися, або м- позбавити себе від якихось можливих хвороб. Але я це все одно косвенно отак от зробила. Я дуже ну, вдячна, то, що я цим зайнялася. Я дуже рада, що ну, це ще відбулося в моєму житті, і, і ну, всім це советую. Дуже не раджу вам відпиратися від цього способу слідкування за харчуванням, просто тому, що це може тригернути далі Р Х П, якщо там, наприклад, у вас була раніше звичка рахувати калорії, там мало, щоб їсти. Не рахуйте калорії, щоб мало їсти, рахуйте калорії, щоб їсти стільки, скільки вам потрібно. Дізнайтеся, скільки вам їсти потрібно. Я про це В, в своїх соцмережах розказую. Їсти вам треба набагато більше, ну, ще більшості людей, навіть якщо і не було там особливо якихось дуже сильно проблем з от цим психологічним аспектом, все одно через малорухливий спосіб життя калорій наших дуже сильно зменшується. І це треба терміново, негайно всім вирішувати, всім із цим розбиратися для того, щоб красивіше і довше прожити це життя, для того, щоб бути більш собою задоволеним. Оце от харчування, з цим, я вважаю, багато є проблем. Цей підхід в сучасності, коли людина три рази сходила на терапію і тепер, ну, всі переходять на світі її кордони, коли ми ущемляємося, ображаємося на все підряд, що ми бачимо в інтернеті, це, мені здається, проблемою, коли ми не хочемо бачити правду, тому що нам комфортно її не бачити, і ми собі це пояснюємо тим, що ми про себе типу так піклуємося. Ні, ніфіга подібного. В сфері спорту ми до себе відносимося більш е, чуйно, більш якось ніжно. Нам треба е, вчитися тут не, не боятися того, що ми облінимося і нічого не будемо робити. Якщо у вас, наприклад, є така схильність, е, відпускаючи контроль, лінитися, ну, можливо, у вас дійсно е, був якийсь оцей от досвід сильного примусу раніше, або не було у вас розвинено хоча б якоїсь навіть і здорової дисципліни, але найчастіше за все це м- виключення. Для більшості людей все-таки характерно робити більше, ніж треба. Дуже е, мало людей роблять, ну, умовно, недостатньо. В основному люди роблять занадто багато. І занадто багато хаотичних і протиріч... протиріччих дій. Між собою ці дії якось так. Саме от в тому ж самому спорті люди багато чого роблять, що одно другому помеха. І також то, що люди роблять, дуже часто є помехою тому, чого, до чого вони насправді прагнуть. Нам треба усвідомити, чого ми хочемо. Нам треба нарешті до себе почати чуйно і по-люблячому ставитись. Нам треба почати з собою цікавитись, перестати бути заручниками цих полярних думок в сучасному світі з приводу того, як хто має виглядати, хто скільки має важити і все остальне. Просто на собі фокусуємося, просто свої вайби прокачуємо, свої вібрації піднімаємо, себе любимо, смачно кушаємо, приємно рухаємось. Все, не забуваємо робити м'юїнг, тренуємо свою поставу, дивимося мої інші відео, мої тренування, пробуємо. Все, всім пока, пока-пока.